Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Нас з вами вже майже 13 тисяч, і я невимовно вдячна кожному і кожній, хто підтримує, донатить і також дотичний до розвитку цього каналу. Як ви помітили, ми не втомлюємося розвиватися, рухатися далі і змінювати картинку і покращувати якість відео. Тому, окрім цього, також на каналі будуть нові рубрики, де я познайомлю вас з неймовірно класними та цікавими людьми. І також після цього відео вихід відео на каналі трохи зміниться. Тепер це будуть відео з відкладеним доступом на 2 тижні. Але якщо ви хочете практикувати в моменті, саме тоді, коли я викладаю відео, ви можете стати спонсором мого каналу, підтримувати мене ще трошки більше і також практикувати і бути ще здоровішими. Сьогодні на нас чекає практика на все тіло для продовжуючих, тому готуйтесь добре попрацювати, і ми починаємо. Розпочинаємо практику з положення сидячи, трохи більше підкручуємо таз, прибираємо прогин з попереку і плечі відводимо вниз та назад. Руки через боки піднімаємо вгору, поглядом себе супроводжуємо глибокий вдих і з видихом заплющуємо очі, збираємо долонь до долоні в намасте. Фіксуємо увагу в центрі, налаштовуємось. І зараз спробуйте відпустити абсолютно всі думки, всі хвилювання, залиште їх за межами килимка, за межами кімнати. І продовжуємо тримати фокус уваги тільки на повному глибокому вдиху і на м'якому видиху. Зробіть ще один повний глибокий вдих. І з видихом потроху занурюємося в себе ще трохи більше. Зігріваємо долоні. І зараз відпустіть руки вниз, долоні розкрийте назовні. Збираємо разом великі та вказівні пальці в мудру знання і сформуйте внутрішній намір на сьогоднішню практику. Подумайте про якість, над якою конкретно сьогодні хочете пропрацювати, або яку поліпшити в собі. І далі відпускаємо ці думки, закриваємо кореневий замок, кінчик язика вгору, глибокий повний вдих. І капалабхаті в помірному темпі.
Потроху відпускаємо дихання. Звичайний вдих. Звичайний видих. Довидих через рот. І підтягуємо живіт трошки глибше під нижні ребра і підборіддям тягнемося до яремної впадини. І буквально на декілька секунд затримуйте дихання і занурте себе ще трошки глибше. Відпускаємо по черзі всі замки, піднімаємо голову, робимо вдих. І з видихом розплющуємо очі, накриваємо долонями коліна. Довирівнюємося ще трошечки більше. І далі впродовж цієї практики пробуємо дихати диханням уджаї. Глибокий вдих і м'яко розвертаємо підборіддя до плеча з видихом. Зі вдихом погляд перед собою, на видиху до протилежного плеча. Вдих, центр і з видихом. Ще вдих, з видихом. І по заключному вдих. На видиху. І ще один з видихом. Повертаємо погляд перед собою вдих, м'яко відпускаємо підборіддя вниз, зберігаємо спину рівною. Вдих, погляд перед собою, на видиху погляд вгору. Вдих знов в центр, на видиху вниз. Вдих, центр, з видихом вгору. І ще по одному вдих. На видиху. І вдих з видихом. Повертаємо погляд перед собою, викладаємо долоні на плечі, м'яко з'єднуємо лікті разом. І з видихом прям розкриваємо, проминаємо м'язи спини трошки більше, вмикаємо ділянку між лопаток, пропрацьовуємо її. І ще. І ще м'яко обертаємо. Не затримуйте дихання. І після того в протилежний бік. Навпаки, округлюємо спину і розширюємо відстань між лопаток. І ще. І ще. Прекрасно. Повертаємося в центр, виводимо руки вгору, два плеча відпускаємо вниз. Ліву долонь пускаємо по спині вниз, праву на лікоть. Підборіддям потягніться вниз вперед, розкритий лівий бік трохи більше і праворуч нахиляємося, скорочуємо правий бік, лівий розкриваємо. Рукою на потилицю сильно не тиснемо, навпаки, більше головою чинимо супротив і фіксуємо себе тут. І заключний глибокий вдих. Повертаємося корпусом в центр, ліва рука, дві руки вгорі, два плеча внизу. Праву долонь пускаємо по спині вниз, ліву на лікоть, підборіддям знову вниз вперед, м'яко розкрились і ліворуч нахиляємося. Фіксуємо тут і також головою чинимо невеличкий супротив. Скорочуємо лівий бік, правий розкриваємо.
І заключний. Повертаємося повністю в центр, виводимо руки вгору, два плеча відпускаємо вниз. Пальці рук збираємо схресно, долоні розвертаємо назовні. Плечима та руками м'яко задаємо напрямок руху і рухаємося тільки грудним відділом по колу. На 5, 4, 3, 2 і 1. Після того в протилежний 5, 4, 3, 2 і 1. Відводимо руки глибше назад за потилицю, підборіддям тягнемося вниз вперед і з видихом округлюємо спину, долоні відводимо вперед назовні. Вдих, знову піднімаємо руки вгору назад, з видихом м'яко скругліть спину. І заключний глибокий вдих вгору назад, з видихом округлились і трохи більше порухалися праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. І далі відпускаємо руки вниз, корпусом виходимо на нейтральне положення, пальці рук залишаємо широко розкритими на килимку. І зі вдихом підтягуємо килим на себе, добре розкриваємо грудний відділ, а з видихом навпаки округлюємо спину, ще більше компенсуємо. Вдих знов вперед на розкриття і з видихом яка компенсація. І заключний глибокий вдих, розкриваємось. З видихом округлили, компенсували, є. І повертаємося повністю в центр на нейтральне положення. Піднімаємося далі повністю вгору. Виходимо на початок килимка. Стопи залишаємо зараз розкритими на рівень з тазом. Коліна призгинаємо і м'яко починаємо нахилятися вниз, виштовхуючи сідничні бугри вгору. Руки ставимо на активні пальці перед собою, шию розслабляємо і м'яко, не піднімаючи п'яти від килимка, по черзі призгинаємо праве ліве коліно. І ще. І ще. Чудово. Залишаємо праву ногу призігнуту в коліні, ліве стегно виштовхуємо трошечки більше вгору, а корпусом нахиляємося до правого стегна. Шию відпускаємо і залишаємося тут, дихаємо. Ще. І заключний. Ще трошки нижче і глибше. З видихом. Припіднімаємо корпус вгору, вирівнюємо праву ногу, ліву призгинаємо, праве стегно виштовхуємо вгору і ще трошки глибше нахиляємося вниз. Фіксуємо себе тут. І заключний, ще трошки більше і глибше, з видихом. Повертаємося на нейтральне положення, руки на активних пальцях і знову м'яко призгинаємо праве ліве коліно. Виштовхуємо стегна ще трошечки більше, сідничні бугри ще краще провертаємо вгору, а корпусом тягнемося вниз. Є. Фіксуємо себе тут, стопи розкриваємо ще трошечки ширше, долонями перехоплюємо себе за литки, потягніться зараз корпусом до паралелі з підлогою, зробіть глибокий вдих і з видихом, призгинаючи лікті, тягнемося корпусом ще трошечки глибше. Якщо відчуваєте, що спина сильно округлюється, призгинайте коліна і маківкою тягнемося вниз. Зі вдихом знову розкриваємося і з видихом глибше йдемо вниз. Ще вдих, розкрились. З видихом вниз. Передостанній глибокий вдих, розкриваємось. З видихом вниз.
І заключний глибокий вдих, розкриваємось. З видихом нахиляємося глибше і фіксуємо себе тут. Прям провертаємо таз трошки вище, маківкою продовжуємо рух вниз. Фіксуємо на 3, 2 і 1. Ще трошки таз вище. Є. М'яко повертаємо корпус до паралелі, виводимо руки на активні пальці і заключний раз тут призгинаємо праве ліве коліно. Рух став трохи вільніший, ноги наче довші. І ще. І є. І далі відпускаємо руки м'яко, повільно через округлу спину припіднімаємося вгору, хребет за хребцем, з видихом. Є. Переходимо на початок килимка. Праву ногу залишаємо опорою, пальці правої стопи широко розкриваємо, пальці рук збираємо схресно і викладаємо ліве коліно в долоні. М'яко рухаємо лівою стопою від себе на себе. І ще. По колу. І в протилежний. Супер. Фіксуємо себе тут, ліва стопа флекс, долонь до долоні переводимо в намасте. Фіксуємо поглядом точку, тримаємо три цикли, плечі внизу вдих. Ще. І заключний. І тепер вдих. М'яко йдемо на третього воїна, переводимо ліву ногу назад, наче спираємося в уявну стіну. Права нога ледь-ледь призігнута, на суглобі не стоїмо. Фіксуємо один цикл вдих. Призгинаємо праве коліно трохи більше. Лівою ногою робимо крок назад, ліву п'яту втискаємо в килимок. Піднімаємо руки вгору, у нас варіація першого воїна. Фіксуємо себе тут на 3, 2, 1, трошки нижче. Є. І тепер глибокий вдих, ліву п'яту провертаємо вгору, лівою рукою йдемо вперед, правою назад на скручування. Плечі тримаємо внизу, фіксуємо, ноги сильні, килимок розтягуємо. Ще. Заключний. Повертаємо руки вгору, вдих і сіли ще трошечки глибше з видихом. Відпускаємо зараз долоні під плечі, праву ногу відводимо назад, але залишаємо її в повітрі. Фіксуємо себе тут на 3, 2, 1. І тепер вдих, корпус подаємо вперед, лікті до себе. Йдемо на чатурангу вниз з видихом. Відпускаємо праву стопу, ліву. Припіднімаємося на собаку мордою вгору, добре потягнулись. І з видихом переходимо на собаку мордою вниз. Відбудовуємо положення, відштовхуємося від долони, від стоп трошечки більше. Якщо треба, попризгинайте тут також праве ліве коліно, торкніться правою лівою п'ятою до килимка і залиште далі в нейтральному положенні. Фіксуємо себе тут.
І заключний. Погляд вперед, вдих, крок на початок килимка. Довирівнялися за маківкою і глибше нахиляємося вниз. Якщо треба, коліна призгинайте, корпусом тягнемося до стегон. Зі вдихом знову виринаємо і м'яко повільно через округлу спину припіднімаємося вгору, хребет за хребцем, з видихом. Прекрасно. Залишаємо ліву стопу опорою, фіксуємо. Пальці рук збираємо схресно і викладаємо праве коліно. І м'яко рухаємо тільки стопою від себе на себе. І ще по колу. І в протилежний. Фіксуємо праву стопу на себе, долонь до долоні в намасте, тримаємося, вдих. Ще. Заключний. І тепер вдих, йдемо на вірабхадрасану 3. Відводимо праву ногу назад, фіксуємо, корпус йде до паралелі з підлогою. Один цикл вдих. Призгинаємо ліве коліно, крок правої ноги назад, п'яту втиснули в килимок. Припіднімаємо руки вгору, сідаємо глибше. Фіксуємо. Заключний. І тепер вдих. Праву п'яту припіднімаємо. Права рука пішла вперед, ліва назад. Йдемо на скручування. Ноги сильні. Фіксуємо. Заключний. Повертаємо руки вгору, вдих, сідаємо ще трохи глибше. Долоні під плечі відпускаємо, ліву ногу відводимо назад, тримаємо її в повітрі, фіксуємо себе на трьох точках опору. Заключний. І тепер вдих, корпус вперед, лікті до себе, чатуранга вниз. Відпускаємо ліву стопу праву, припіднімаємося вгору, добре потягнулися сильною спиною і з видихом переходимо на собаку мордою вниз. Фіксуємо себе тут, знову глибше заходимо в форму, плечі розвертаємо назовні, спину розширюємо, погляд між стоп.
Погляд вперед, вдих, крок на початок килимка, довирівнялись за маківкою і глибше нахиляємося вниз, якщо треба, коліна призгинаємо. Вдих, знову розкриваємося. І м'яко через округлу спину припіднімаємося трошечки вище вгору, з видихом є. Чудово. Перше коло у нас є. Вдих-видих зробіть. Зараз будемо трохи ускладнювати. І також буде чатуранга спочатку на трьох точках опору, на лівій нозі, потім на правій. І якщо для вас складно тримати рівне коліно в опорній нозі, то ви можете зробити трошки легшу варіацію, призгинаючи коліно і ставлячи його в килимок. Наприклад, ми фіксували себе тут, далі ми призгинаємо коліно і йдемо знов на чатурангу. І так само відтискаємо себе і переходимо на собаку мордою вниз. Тому обирайте своє положення, завжди можна трохи ускладнити і також завжди трохи полегшити. Вдих-видих зробили, повертаємося на початок килимка. Фіксуємо себе тут, права нога у нас опора, пальці рук знов схресно і ліве коліно в долоні. Фіксуємо себе тут, добре розкриваємо грудний відділ, потягнулися маківкою вгору, плечима вниз і далі фіксуємо стопу долонь до долоні. Всього один цикл. Вдих. І м'яко йдемо з вами на третього воїна. З видихом. Корпус до паралелі, лівою стопою спираємося в стіну уявну, вдих. Тут вдих, крок назад лівої ноги, п'яту втискаємо, піднімаємо руки вгору, перший воїн. Фіксуємо. Розвертаємо п'яту вгору, ліва рука пішла вперед, права назад, плечі внизу. Один цикл. Вдих, повертаємо руки вгору і глибше вниз. Супер. Відпускаємо долоні під плечі, праву ногу проводимо вгору і фіксуємо себе тут на один. Вдих. Йдемо на чатурангу, повну або з лівого коліна. Зі вдихом відтискаємо себе на собаку мордою вгору. І з видихом у нас собака мордою вниз. Фіксуємо 3. Заключний. Залишаємо ліву стопу на килимку, праву ногу піднімаємо вгору та закритий. Далі рухаємося в динаміці на 3. Зі вдихом праве коліно до грудного відділу, округлили спину, з видихом права нога вгору назад. Вдих до себе. З видихом вгору назад. І заключний глибокий вдих до себе. З видихом вгору назад. Є. Залишаємо праву ногу вгорі та з закритим. Погляд вперед. Накочуємося на долоні, вдих, або відпускайте коліна, або на повну варіацію на чатурангу. Вдих, відтискаємо себе. І з видихом собака мордою вниз. І фіксуємо себе також на 3. Відпочиваємо.
Погляд вперед, вдих, крок на початок килимка, довирівнялись за маківкою і глибше нахиляємося вниз. Вдих, знову розкрились і м'яко через округлу спину повільно припіднімаємось. І є. Фіксуємо. І далі тепер ліва нога у нас опора, пальці рук знов схресно і викладаємо праве коліно в долоні. Фіксуємо себе тут, відбудовуємо форму, права стопа на себе, глибокий вдих, долонь до долоні в намасте і фіксуємо один цикл. Вдих. І м'яко йдемо на третього воїна, відводимо праву ногу назад. І є. Фіксуємо себе тут. Вдих, призгинаємо ліве коліно, крок правої ноги, п'яту втиснули, руки вгору, два плеча вниз. Один цикл. Вдих, праву п'яту піднімаємо, права рука вперед, ліва назад і на скручування плечі тримаємо внизу. Вдих. Вдих, повертаємо руки вгору і глибше сідаємо вниз. Долоні відпускаємо під плечі, ліву ногу відводимо назад і у нас планка на трьох точках опору. Фіксуємо один. Вдих, корпус трохи вперед, лікті до себе, чатуранга. Вдих вгору. І на видиху собака мордою вниз. І є. Відбудували положення, фіксуємо три, поки відпочиваємо. Праву ногу залишаємо, ліву ногу виводимо вгору, таз закритий. Продовжуємо в динаміці. Ліве коліно до себе, округлили спину, вдих, на видиху ліва нога рівна вгору. Вдих до себе, з видихом вгору. І заключно глибокий вдих до себе, з видихом вгору. Є. Погляд вперед, накочуємося на долоні і йдемо на чатурангу. Зі вдихом вгору відтискаємо себе. І з видихом собака мордою вниз. Є. І фіксуємо себе тут також на три. Погляд вперед, вдих. Крок правою стопою на початок килимка на лівий бік, лівою на правий. І сідаємо повністю вниз. Стопи розкриваємо нарізно. Долонями перехоплюємо себе за коліна, округлюємо спину і м'яко порухайтеся правим лівим коліном в центр, правим лівим плечем назад. І залишаємося тут. М'яко провисаємо поперек, втискаємо і фіксуємо себе.
Заключний. І тепер вдих. Корпусом виходимо між стегон. Потягніться ще трошечки більше. Супер. Залишаємо тепер стопи на рівень з тазом, пальцями вперед. Пальці рук відводимо назад, під плечі і вперед вздовж килимка. Робимо глибокий вдих, і у нас з вами перевернутий міст з видихом. Сідниці в тонусі. Вдих, відпускаємо таз ледь вниз. З видихом вгору. І заключний глибокий ледь вниз. З видихом вгору. І фіксуємо себе тут. Погляд перед собою, вдих. Ще. І заключний. Ще таз трошечки вище. З видихом. Відпускаємо таз повністю вниз. Добре втискаємо стопи в килимок. Розвертаємо пальці рук навпаки від себе і мізинець до мізинця трохи ближче. Відштовхуємося більше, грудним відділом тягнемося вгору, підборіддям і поглядом також. Фіксуємо тут. Плечі відтягуємо назад вниз. Ще три. І заключний. Ще трошечки вище і глибше. З видихом. Повертаємо погляд підборіддя перед собою. М'яко просідаємо грудним відділом. Долоні знов переводимо на коліна. Округлюємо спину ще трошечки більше і м'яко порухайтесь праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. І повертаємося в центр зараз на нейтральне положення. Ліве коліно виводимо перед собою вздовж килимка. Праву стопу ставимо ззовні від лівого стегна і ще ближче до себе. Так компактніше прям розташовуємо себе. Фіксуємо рівну спину. Праву руку заведіть назад як опору. Лівою виводимо вгору себе трошечки вище і перехоплюємо лівим плечем себе за праве стегно. Відштовхуємося ще більше. І погляд у нас через праве плече. Залишаємося тут на скручуванні. І заключний. І тепер вдих. Обережно повертаємося повністю в центр. І є. Зміна. Права нога перед нами, коліно вперед, ліва стопа ззовні і ближче. Відцентрували, відбудували. Сідницею не сидимо на правій п'яті. Виводимо себе ще трошки вище вгору. Ліва рука пішла назад, правою на витяжіння вгору вдих. Перехоплюємо себе за стегно, відштовхуємося добре від нього і погляд переводимо через ліве плече. Не відкочуємося на ліву долонь, виштовхуємо себе вгору в першу чергу. Фіксуємо тут.
І заключний. Повертаємося м'яко повністю в центр. І знову ліва стопа по лівому краю килимка, права по правому. Долонями заключений раз перехоплюємо себе за коліна, ще раз трошки більше округлились. І далі виринаємо вгору між стегон, потягнулися, є. Далі збираємо ноги з хрестом, зручне, комфортне для нас положення. Долоні викладаємо на плечі, ліктями тягнемося вниз. Робимо глибокий повний вдих і м'яко по колу розвантажуємо шийну комірцеву на 5, 4, 3, 2 і 1. Після того в протилежний 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємося в центр. Піднімаємо руки через боки вгору, поглядом себе супроводжуємо і збираємо долонь до долоні в намасте, перед собою очі заплющуємо. І зараз внутрішньою увагою проскануйте стан тіла зараз від маківки до кінчиків пальців ніг. Відчуйте, як тепло розподіляється по всьому тілу. Буквально очищує, одночасно наповнює кожну клітинку вашого тіла. І зараз обов'язково подумки подякуйте собі та тілу за практику. Подякуйте тілу абсолютно за всі можливості, які воно вам дає. І себе за те, що приділили собі час, виділили ці півгодини для того, щоб стати ще здоровіше, як фізично, так і ментально. Зробіть ще один повний глибокий вдих. І з видихом розплющуємо очі. Намасте. Щиро дякую вам за практику. Сподіваюся, що ви відчули цей вогонь в тілі, добре пропрацювали все тіло і одночасно з тим трошечки сповільнилися і розслабилися як фізично, так і ментально. Ще раз дякую вам за практику і до зустрічі в нових відео на килимках. Намасте!